Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо пробний урок по фейс-пластиці, і ми з вами розберемо 4 ефективні техніки.
Сьогодні попрацюємо з нашою ненависною холкою, з кутами молодості, з нависшим повіком та розберемо вправу проти сколіозу.
Ну що ж, давайте не гаяти час і поїхали. Перша вправа, яку ми з вами будемо виконувати, направлена проти холки.
Холка – це ж отут, правильно?
Так, вірно, це жирове відкладення на сьомому шийному хребці. Багато хто вважає, що це накопичення соли, хоча насправді це не так. Це жир, який ми сьогодні будемо з вами топити. Зазвичай холка з'являється, коли ми постійно сидимо в телефоні, наші м'язи перенапружуються та спазмуються. Але є ефективні техніки. Одна з них: ми складаємо руки з вами ось таким чином та відправляємо їх на холку, на сьомий шийний хребець. Робимо глибокий вдих. І з видохом опускаємось вниз і давимо на холку. Супер. Таких ще 7 вдих. І з видохом вниз давимо на холку. Є ще 6, 5. Супер. 4, 3. Давимо на холку, опускаємось вниз. 2. І ще один. Супер. Чудово. Якщо у вас закрутилась голова, це нічого страшного, адже ми наситили наш організм киснем, тому все добре.
Далі ми попрацюємо з нашими кутами молодості. Кут молодості знаходиться там, де змикається щелепа. Ми розміщаємо туди вказівний або великий палець, давайте, мабуть, великий, а інший великий палець розміщуємо на початку підборіддя. Вібраційними рухами ми поступово починаємо з'єднувати наші пальці. Є. Так будемо працювати з вами 30 секунд на одну сторону, потім поміняємо. Є. Якщо ви відчуваєте якісь больові відчуття, це означає, що у вас є певного роду дисфункція, у вас, можливо, затиснені м'язи або є певний спазм у м'язах щелепи.
До речі, якщо у вас не сковзять, дівчата, руки, ви можете з легкістю взяти якийсь крем або сироватку і працювати на ній.
Якщо ви відчуваєте, що ви працюєте пальцями саме по кісточці, то ви все робите правильно, головне не поспішайте і робіть саме вібраційні рухи. Я думаю, що 5 секунд і достатньо. Є. Супер. Міняємо сторону. Є, розміщуємо і вібраційними рухами.
До речі, дівчата, якщо ви не знали, у нас у багатьох є така проблема, що ми жуємо лише на один бік. І це є така дисфункція, яка далі може впливати і на вашу поставу, тому обов'язково слідкуйте за цим, на яку сторону ви жуєте, верніше намагаємось жувати рівноцінно так, на дві сторони.
На обидві, да. Я думаю, ще трошки. Давайте останній раз. Є. Чудово. Супер. Якщо регулярно робити цю вправу, ви отримаєте неймовірний результат, ваш кут молодості стане чітким, ну, як прям у Анджеліни Джолі.
Далі ми з вами переходимо до вправи від сколіозу. Тут основним моментом є те, щоб ви сіли максимально рівно, максимально зручно, можна також встати, немає різниці, як вам комфортно. Беремо з вами руки, долонями обхвачуємо себе за лікті і ми будемо ось такими рухами витягувати себе нагору. Ви маєте відчувати, наче да, вас хтось тягне за маківку і ви тягнетесь максимально вверх. Будемо працювати 30 секунд. До речі, якщо регулярно виконувати цю вправу, можна навіть трошечки стати вищим на 2-3 см. Тому, хто хоче зріст собі побільше, будь ласка,
О, те, що мені треба прям.
користуйтесь. Так, супер. Ви, до речі, можете ще відчувати такі дивні, неприємні, можливо, навіть відчуття в хребті. Це значить, що у вас є спазм, тому виконуємо вправу обережно, нікуди не поспішайте. У нас ще залишається 5 секунд. Витягуємо себе нагору, ще 4, 3, 2, 1. Є, супер.
Прям відразу відчула я, як витягнулася моя спина, стала більш мобільною, класна вправа. Наступна неймовірно крута техніка буде від нависання повік. І для цього нам потрібно встановити наш вказівний палець на основу, на початок брови, а другим вказівним пальцем робити кругові рухи невеликої амплітуди до кінця брови. Сильно не натискуйте, але ви маєте відчувати цей рух. Так само ви можете відчувати якісь больові відчуття. Це означає, що, можливо, є якийсь спазм в цих м'язах. В принципі, це нормально. Головне, не поспішайте. Будете робити цю техніку регулярно, і болі і неприємні відчуття будуть з кожним разом зменшуватися. До речі, Маша, як твої відчуття?
Ну, я трошки відчуваю ось біля пальця, да, вказівного таке трошки неприємне якесь відчуття, проте воно вже так спадає.
Ми працюємо по 30 секунд на кожну сторону. Ще буквально 5 секунд приділимо тут.
Є. І будемо міняти. Чудово. Так само розміщуємо, тільки з іншої сторони.
Я заплуталась.
А?
Заплуталась.
Нічого страшного. Є.
Можна навіть закрити очі, дівчата, покайфувати.
Покайфувати, да. Як тільки спазми проходять, то дуже приємні відчуття, такий прям релакс по всьому тілу. Ми масажуємо лише наші брови, а кайф прям по всьому тілу розслаблення йде. Ще, я думаю, декілька рухів. Боже, я зараз засну.
Не спи.
Є. Останній рух. Супер.
Клас, дуже приємні відчуття, такий релакс, розслаблення максимальне.
Ми сьогодні вам показали 4 цікаві техніки на різні групи м'язів, на різні частини тіла. І варто зазначити, що робити їх потрібно регулярно, тільки регулярність дає неймовірний крутий результат.
Це точно, вони займають всього 5 хвилин вашого часу на день, тому не забувайте і виконуйте їх постійно.
Сьогодні ми з вами зробили 4 техніки від комп'ютерної шиї, для кута Джолі, від сколіозу та від нависання повік. Але для більш ефективних результатів приєднуйтесь до нашого повноцінного марафону, де вас чекає, окрім фейс-пластики, повноцінне меню, функціональні тренування, стрейчинг, медитації та ранкові зарядки. Натискай кнопку під цим відео і приєднуйся!